Добрий вечір! Слава Україні! Поїхали! Є готові? Чап-чалап, ідуть по дорозі, чап-чалап, замучені нозі, чап-чалап, пливе копіта, як я хочу теплого літа. Вау, яка струнка фігура, потрьопана, яка шевелюра, на плечі татуювання, я виходжу на полювання. Футболки не переношу носити я шорти, вони відкривають мої широкі горельєфи у різні боки. Мені далеко до форми спортсмена, не вбачають мені супермена, не задивляються на мене красуні, хоч у мене очі розумні. Чап-чала, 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 чап-чала. Літо повітря стає гарячішим, сонце віддати тепло хоче іншим. Лишню одежу знімають дівчата, чому ж у мене фігура пузата?
Фігура пузата!
Чом ти не прийшов?
Так. Чом ти не прийшов, як місяць зійшов, я тебе чекала. Чи коня не мав, чи стежки не знав, мати не пускала. І коня я мав, і стежку я знав, і мати пускала. Найменша сестра бодай не зросла, сідальце сховала. А старша сестра бодай не знайшла, коня осідлала. Ой, братіку, до дівчиноньки, що тебе чекала. Чом ти не прийшов, як місяць зійшов, я тебе чекала. Чи коня я мав, чи стежку я знав, мати не пускала. Тече річечка, невеличечка, скочу, перескочу. Віддай же мене, моя матінко, за кого я схочу.
Кожен сам собі володар, кожен сам собі суддя, визначає свої вчинки, схематично і навмання. Кожен думає, як хоче, кожен робить на свій лад. І сам успіх розділяє, і сам терпить власний крах. Власний крах! Кожен Бога виниляє, до вподоби собі сам. Світу жертву виділяє, ніби плату почуттям. Кожен щастя там шукає, де лиш знає він. Кожен сам собі співає свій життєвий гімн. Свій життєвий гімн.
Несе Галя воду!
Несе Галя воду, коромисло гнеться, а за нею Іванко, як барвінок в'ється, а за нею Іванко, як барвінок в'ється. Галю ж моя Галю, дай води напиться, ти ж така хороша, дай хоч подивиться. Ти ж така хороша, дай хоч подивиться. Фіть, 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 тьох, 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 ай-яй-яй, ох, ох, ох. Фіть, фіть, тьох, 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 ай-яй-яй, ох, ох, ох. Ти ж така хороша, дай хоч подивиться. Пішов у садочок, зозуля кувала. Ой, ти ж мене, Галю, та й поцілувала. Ой, ти ж мене, Галю, та й поцілувала.
Фіть, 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 тьох, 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 ай-яй-яй, ох, ох.
Ох, ох.
Віть, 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 тьох, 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 ай-яй-яй, ох, ох. Ой, ти ж мене, Галю, та й поцілувала. Несе Галя воду, коромисло гнеться, а за нею Іванко, як барвінок в'ється, а за нею Іванко, як барвінок в'ється, а за нею Іванко, як барвінок в'ється. А за нею Іванко, як барвінок в'ється. Руками махаю, мух відганяю, дивлюся удаль. Широко ступаю, години розмаю, і все наче рай.
Літо приходить до нас, літо приходить до нас, літо приходить до нас, літо приходить до нас.
Легкою ходою прямую до водопою, хочеться пить. Мені так чудово і хочеться без бою, так довго прожить.
Літо приходить до нас, літо приходить до нас, літо приходить до нас, літо приходить до нас. Літо приходить до нас. Разом з нами!
Everybody!
Літо приходить до нас. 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 Літо приходить до нас.
Приходить до нас.
Сьогодні день народження великого чоловіка. Ми приєднуємося до всіх привітань і день народження.
Зомліли ноги,
І шия болить,
і дома знову
ти небажаний гість.
Голова дерев'яна, знає тільки одне:
Вчора був рок-н-рол,
і лилося спиртне. Друзів багато, говорила з тобою, і цигарка по колу проходила знову. Стільці оживали, і лилося вино, але ж класно як було, не боліло чоло. Танцювали до упаду і сміялись всі разом, анекдоти всі читали, розкидалися баблом. Потім всі понапивались і поїхали поспати, лишилися лиш ті, хто міг ще кляти. Бар закрився, ти нажерся і не знаєш, хто ти є. Ручка крутиться в машині, багато пива є. Що ти робиш? Ми до Львова поладимо ще там. Ну давай тоді газуй і наливай. Наливай, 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 не питай. Наливай, наливай, ну давай тоді газуй і наливай. Йо-хей! Наливай, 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 не питай. Наливай, наливай, ну давай І газуй, і наливай. Йо-хо! Дякуємо!
Дякуємо! Слава Україні! З вами були гурт Вокс Популі! Бавтеся файно!
Вокс Популі! Вокс Популі! Ваші оплески! Що ж, зараз е, декілька хвилиночок е, оголошення. двадцять п'ятого двадцять шостого червня в місті Берестечко Рівненської області відбудеться фестиваль, присвячений річниці Берестецької битви. Всі запрошуються. Ще один організаційний момент, він дуже серйозний. Я попрошу е, на нашому танцполі, взагалі на нашому фестивалі, не вживати алкогольних напоїв та не курити. Ми за здорову націю, чи не так? Добре. Наступні наші виконавці, е, я думаю, що теж вже не потребують такої великої, е, такого великого оголошення, адже їх багато хто знає. Багато хто бачив е, проєкт на каналі С Т Б та, е, «Україна має талант». Це півфіналісти цього проєкту. Я запрошую на сцену Рі... Рі... Рі...